Настала весна, а разом з нею до нас приходить найцікавіше, найбажаніше свято – Великдень.
Господині печуть паски, розфарбовують яйця та йдуть їх святити до церкви. Паска і Пасха. Слова схожі. Любі діти, хто з вас може про слова ці розказати і навчить їх відрізняти?
Хліба здоров'я багато. Люди нам до святого. Як вона церквою дзвін, вона святився він. І гасятіть, будь ласка, цей хліб не нас Пасха. День Христового Воскресіння і іудею всім спасіння. Кожній церкві святять Пасхи, а цей день це звичай Пасха.
Молодці, мої малята! Ви навчились розрізняти. Пасха – свято Великоднє, Воскресіння – День Господній. Пасха ж хліб святковий, здобний та чудовий.
Любий кролику, що сталося? Сьогодні такий чудовий день, сонечко світить, пташки співають, люди радіють.
Мене мама послала у садочок, щоб зі святом Пасхи привітати. Лисичка хитра яйця забрала і десь заховала.
Не сумуй, кролику, зараз наші малята тобі піднімуть настрій і заспівають веселу пісеньку «Розмалюю писанку».
Розмалюю писанку, розмалюю, котика грибастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка Любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий світ, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий світ. Писанка,
Ну що, кролик, покращився в тебе настрій?
Так, вас дуже весело. І дала
Листа.
листа.
Листа, напевно. Давайте прочитаємо, дітки. Прочитаємо? Тож слухаймо уважно, що тут написала мама кроленятка.
Так.
Дорогі дітки, вітаю вас зі святом Пасхи Христової. Сама прийти до вас в дитячий садочок не можу, дуже зайнята. Хочу порадувати гостей та спекти паску. Але от біда, рецепт забула. Допоможіть мені, малята, скласти новий рецепт. Допоможемо, дітки?
А чи вмієте ви, малята, прикрашати яєчко?
Вмієте, малята?
Так. Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.
Один, два, три. Яєчка знайди.
На червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка.
Знайди.
Два, Три. Почали.
Смакує Пасха на здоров'я, благодарити з небес, оде наповнену любов'ю, радійте, бо Христос воскрес. І з Воскресіння, світлим святом, усмішок і радості багато. Хай Божа ласка завітає і щастя вас благословляє.
Пасха свято найсвітліше, і велике, і найдобріше. Довго ми його чекали, Великодень зараз з вами.
А ми зранку после свята вас яєчко вам малята. Тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоне.